Повірте моєму досвіду, сказав Шимон Перес Путіну, вороги та ворожість – це найгірші інвестиції, вони призводять до найбільших збитків. Нові великі друзі кремлівських старців із китайської компартії ніколи не забували про те, яким чином Росія отримала великі володіння на Далекому Сході у дев'ятнадцятому столітті. Крим наш багато років чудово працював у його інтересах для лояльної до нього російської аудиторії. Але як він відповість на китайське Владивосток наш чи Сахалін наш? Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста «То ават млахим асот реша, кі відздакаї кон кісе». Огидно для царів зло чинити, бо лише правдою престол їхній стоїть твердо. І я згадав цю Соломонову цитату, коли нещодавно перечитав інтерв'ю Шимона Переса стосовно майбутнього путінської Росії, зокрема його пророчі слова про занепад Путінської імперії та про авторитаризм нинішнього російського царя. А буквально за декілька днів до своєї смерті в дві тисячі шістнадцятому році, на той час вже екс-президент та екс-прем'єр-міністр Ізраїлю поділився з іноземними журналістами своїми спогадами про спілкування з Володимиром Путіним та дав невтішний прогноз щодо майбутнього Путінської імперії. Ось декілька цікавих фрагментів з того інтерв'ю. Я сказав Путіну: вам шістдесят три роки, а мені дев'яносто три. Скажіть, що ви хочете досягти протягом найближчих тридцяти років? Скажіть мені, за що ви боретеся? Ви маєте намір роздратувати Америку? Путін відповів мені: ні. Ви дійсно вірите, що Америка хоче частину Росії? Ні, відповів Путін, не вірю. Тож навіщо ви навмисно створюєте проблеми в переговорах з Обамою? Путін відповів питанням на питання: а чому ви про це довідуєтесь? Перес згадує, я сказав йому: послухайте, я не шпигун. Як би там не було, будьте зі мною відвертими. Він каже, а як ви думаєте? Я сказав, Америка у будь-якому випадку переможе і неважливо, що ви робитимете. Чому, запитав мене Путін? Тому що їм таланить, а вам ні. Вони щасливі, а ви ні. Я сказав йому, коли американець прокидається, що він бачить навколо себе?
На півдні в нього Мексика, і вони приймають мексиканців на своїй території. На півночі Канада, що є найкращим другом для Сполучених Штатів. Справа і зліва океан з рибою. Про що їм хвилюватись? Ви ж коли прокидаєтесь зранку, кого ви бачите своїми сусідами? Китай, Афганістан, Іран, Японія. Вони бачать, що у вас є сила селена землі, але ви не можете її розпоряджатися. У вас є двадцять відсотків запасів пресної води у світі, але ви майже нічого не даєте сусідам. Тож, коли сніг в Сибіру е, розтане, перше, кого ви там побачите, будуть китайці. Тому що на Сході сила селена китайців і дуже мало росіян. Далі я сказав йому, в Америці найкраще співвідношення між е, розміром території та кількістю населення, а у вас найгірше співвідношення. Боже мій, у вас є двадцять мільйонів квадратних кілометрів, але у вас майже немає на цих кілометрах людей. Ваші люди вмирають. Не обманюйте себе тими аплодисментами, які ви чуєте. Зрештою, ваші співвітчизники не пробачать вам того факту, що росіяни живуть шістдесят два роки, а американці вісімдесят два. Я був дуже відвертим з Путіним, зазначив тоді Перес. Я сказав йому, що робили ваші царі? Вони розвивали два міста – Санкт-Петербург та Москву, як вітрини. Там ви знайдете все, що захочете, а решта Росії, як Нігерія, вкрита снігом. Люди у вас вмирають, ви не даєте їм життя. Думаєте, вони вас пробачать? Чому Америка чудово, спитав я Путіна? Тому що вони дають більше, ніж беруть. Чому в європейців сьогодні проблеми? Тому що вони, навпаки, беруть більше, ніж дають. Америка так багато віддає. Люди думають, що це від щедрості, а я переконаний в тому, що це від мудрості. Коли ви віддаєте, ви створюєте друзів. Найкраща інвестиція – це інвестиція в друзів. Америка після Другої світової війни мала мужність затвердити план Маршалла. Америка віддала величезну частину своєї В В П, вмираючи на той час Європі. І таким чином вони довели, що це була найкраща інвестиція за всю історію людства. В Європі майже немає країн, які свого часу не були імперіями. Французи, британці, португальці, німці, австрійці – всі були імперцями, але їх випхали з їхніх колоній. Британія була найвеличнішою імперією за всю історію людства. Над її морями, океанами, територіями ніколи не заходило сонце. Але вони поступилися через беззбройний ненасильницький спротив індусів. Зрештою, британці залишили ні з чим, крім трьох маленьких Фолклендських островів, з якими <laughs> вони самі не знають, що робити. Повірте моєму досвіду, сказав Шимон Перес Путіну, Вороги та ворожість – це найгірші інвестиції, вони призводять до найбільших збитків. А ви ж вперто інвестуєте в ворожість та дурість. І дійсно, той кредит довіри, який отримала Росія в дев'яності роки, не діставався нікому і ніколи. Захід щиро любив Росію, тиснув руку її президентам, хотів мати з нею справу. Так бездарно все прогавити і скотитися з країни, що була повноправним членом у Великій Вісімці, до маргінального фашистського смітника, такого у світі ще не було. Треба визнати, що частково все ж таки Путін прислухався до порад Шимона Переса і почав <laughs> щедро віддавати російські скарби китайцям. Але Китай, на відміну від європейців, не вбачає в Росії рівноправного партнера. Більше того, Китай якраз вбачає в Росії колишню імперію, яка позбавила Китай його історичних законних територій. Вслухайтеся в ці слова. Президент Росії Путін здійснив поїздку, відвідавши міста Шуаншаньцзи, Болі та Хайшеньяй, а також острів Куедао. Як ви думаєте, про яку країну йдеться в цьому реченні? Не повірите, але йдеться про Росію, про Далекий Схід. Саме так в китайській топоніміці звучать сьогодні назви Уссурійська, Хабаровська, Владивостока, а також острова Сахалін. Причому звучить абсолютно офіційно. В лютому місяці цього року Міністерство природних ресурсів ка ен ер надрукувало розпорядження про те, як слід відображати на картах прикордонні міста та території з обов'язковою вказівкою в дужках оригінальних китайських назв. Згадайте, яке обурення викликала нещодавно українська пропозиція перейменувати Росію на Московію. Тоді колишній президент, а нині заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, а за сумісництвом цей треш-блогер Дмитро Медведєв написав черговий хамський пост в своєму телеграмі про перейменування України у відповідь в Швайніш Бандера Райх. Зверніть увагу на те, з якою е, розлюченістю російська влада бореться з нібито українськими, а насправді найчастіше просто історичними назвами міст в Україні. У новинах намагаються писати Артемівськ замість Бахмут, Стаханів замість Кадіївка, Червоний Лиман замість Лиману. А що тут? Чи отримали китайські товариші подібні гнівні відповіді з Москви? Нові великі друзі кремлівських старців із китайської компартії ніколи не забували про те, яким чином Росія отримала великі володіння на Далекому Сході у дев'ятнадцятому столітті. Як написав один з коментаторів, побоююсь, що для Путіна, великого любителя поміркувати про західний колоніалізм та історичні території, буде неприємним сюрпризом, що в цю гру можна грати удвох. Крим наш багато років чудово працював у його інтересах для лояльної до нього російської аудиторії. Але як він відповість на китайське Владивосток наш чи Сахалін наш, враховуючи нинішнє становище напівізгою на Заході і напіввасала для Китаю на Сході, того становища, в якому опинилася Росія саме завдяки Путіну. І наостанок ще декілька фрагментів моїх спогадів про Шимона Переса з моїх попередніх програм. Сім років тому, в останній рік президентства Шимона Переса, тодішній віце-президент Сполучених Штатів, сьогоднішній президент Джо Байден, вручаючи Шимону Пересу золоту медаль відзнаки американського конгресу, сказав з абсолютною впевненістю, що Шимон Перес – це, безумовно, наймудріша людина серед усіх, кого він зустрічав за сімдесят років свого життя. Жартівливо можна процитувати відомий англійський вислів «Great minds think alike» або «Jump together» – думки великих сходяться. Для мене особисто Шимон Перес також лишається наймудрішою і найцікавішою людиною, яку я зустрічав за всі роки свого життя. Мені особисто пощастило бути присутнім на визначних історичних подіях за участю Шимона Переса, перекладати його виступи, перекладати його перемовини з українськими очільниками, супроводжувати його під час візиту до України, коли він був на той час міністром закордонних справ Ізраїлю. Кожний публічний, навіть не публічний виступ Шимона Переса був яскравою подією. Його мова була напрочуд афористична. Я завжди починав шукати ручку, <laughs> щоб, знаєте, спробувати записати той чи інший вислів, оскільки не все тоді <laughs> записувалось на камеру чи на диктофони. Коли я читав цю книгу, мені на думку спала <laughs> цікава аналогія. Як відомо, в книзі «Царство» розповідається, як Давид став царем Ізраїлевим. Побачили біблійні пророки, з якою турботою ставиться маленький пастух Давид до своїх овець. І, як сказано в книзі суддів, узяв Господь Давида від пастухів овець і зробив його пастухом Ізраїля. Лише з цієї книги спогадів я дізнався, що коли Шимон Перес у віці шістнадцяти років зустрівся перший раз з лідером всесвітнього сіоністського руху, майбутнім першим прем'єр-міністром Ізраїля Бен-Гуріоном, то на той час Шимон Перес працював пастухом в маленькому кібуці Алумот на березі Генісарецького озера або Тіверіадського моря, як його називають в Біблії. Вони зустрілися в машині, якою Бен-Гуріон підвозив юного делегата молодіжного крила робітничої ізраїльської партії Мапай з Тель-Авіва до Хайфи.
Є така відома філософська формула, що робить людину особистістю. Великі приклади і великі перешкоди. Шимон Перес мав в особі Бен-Гуріона приклад надзвичайно рішучої, впевненої, дієвої людини, яка, не покладаючи рук, працювала практично двадцять чотири години на добу над втіленням своєї мрії. А Бен-Гуріон, в свою чергу, доручав Шимону Пересу найвідповідальніші участки роботи. За допомогою американських авіаконструкторів, авіаінженерів та професійних військових льотчиків Шимон Перес створює в Каліфорнії базу по ремонту та будівництву нових літаків. Для прикриття секретної операції з переправки цих літаків з Каліфорнії до Ізраїлю через Північний полюс Шимон Перес разом з своїми соратниками створюють кіностудію, на якій начебто знімають фільми, присвячені авіації. Тоді розпочався ще один амбітний проект Шимона Переса, через який його опоненти знов ж таки піддавали його жорстокій критиці і називали божевільним мрійником. На той час чотири країни світу, які володіли ядерною зброєю, а саме Сполучені Штати, Радянський Союз, Британія та Франція, підписали угоду про нерозповсюдження ядерних технологій. Шимон Перес наполягав, що навіть сама підозра в тому, що Ізраїль може володіти ядерною зброєю, буде суттєвим стримуючим фактором для можливої майбутньої агресії арабських країн. І так дійсно відбулося і в шістдесят сьомому і сімдесят третьому році, коли плани арабського наступу не передбачали захоплення центральних районів Ізраїлю. Всіма правдами і неправдами, хитрощами, маневрами між різними політичними партіями тодішньої Франції, можливо, <laughs> фінансовими чинниками Шимону Пересу вдалося вмовити керівництво тодішньої Французької республіки не продати ядерну технологію та збагачений уран Ізраїлю, тим самим порушуючи умови договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а підписати угоду про оренду. Ви надаєте нам в оренду збагачений уран, а ми беремо на себе зобов'язання повернути його негайно, як тільки виникне така потреба. Цікаво, що фінансові та інші подробиці здійснення операцій по постачанню Ізраїлю критично необхідної зброї, компонентів та технологій досі засекречені. І ті, хто намагався надати розголосу тим подробицям, провели потім десятки років в ізраїльських в'язницях. Принагідно, великий привіт агенту невідомо яких спецслужб пану Бігусу. В моїй книзі «Правила життя» є також відомі вислови Шимону Переса, зокрема, якщо бажаєте служити майбутньому, не бійтеся залишатися в меншості. Якщо експерти стверджують, що це здійснити неможливо, знайдіть інших експертів. Мрійте про більше, чим більше ваша мрія, тим більшого ви досягнете. Не наші кишені мають заповнювати наші мізки, а наші мізки мають заповняти наші кишені.
Оптимісти і песимісти вмирають однаково, а живуть по-різному. І якщо я можу запропонувати людям вибір, то я б запропонував жити як оптимісти. Телебачення зробило диктатуру неможливою, але демократію нестерпною. Остання цитата про те, як телебачення робить демократію нестерпною, нагадала мені відомий факт. Як стверджують біографи Шимона Переса, він був не лише абсолютним рекордсменом за кількістю нагород, почесних відзнак, отриманих від іноземних урядів та міжнародних організацій, включно з Нобелівською премією, але й абсолютним рекордсменом по кількості зневажливих прізвиськ, образливих пародій, звинувачень та прокльонів, які він отримав в Ізраїлі від своїх опонентів. Треба визнати, що трошки занадто пафосна манера розмови Шимона Переса, його картавість, його російський акцент, від якого він не зміг позбутися за сімдесят років перебування в івритомовному середовищі, вони надихали практично всіх відомих ізраїльських пародистів на яскраві пародії.
לעולם בעקבות השלום, לעולם בעקבות השלום.
Треба віддати належне самоіронії Шимона Переса, він навіть сам іноді знімався в пародіях <laughs> на самого себе, але в світовій історії він залишиться не як пародія на когось, а як яскрава особистість, яка зробила свій дуже вагомий внесок в боротьбу з невіглаством, з агресією, з тероризмом, з інтелектуальною та фізичною бідністю. Більше цікавих подробиць з біографії Шимона Переса в повному випуску минулорічної програми «Саундчек» та в книзі «Дрібних мрій не буває» на полицях нашого книжкового клубу. Посилання в описі до цього відео.